Огляд на яскравий складний ніж від компанії BESTECHMAN, модель Angry Owl. Почнемо, звісно, спочатку з його габаритів і матеріалів, які тут використовуються. Маємо сто дев'яносто шість міліметрів загальної довжини, вісімдесят три міліметри довжина клинка, три і один міліметр його товщина і вага ножа дев'яносто дев'ять грамів. З матеріалів отримуємо накладки з джі десять і ді два сталь на клинку. ді два тут у нас фарбоване в пі ві ді фарбу. Присутня в ножа також кліпса, отвір для темляка і замок Button Lock. До речі, кліпсу можна переставити на зворотню сторону за потреби. Відповідно, ніж підійде для шульги також. По тому, як ніж працює з Button Lock, абсолютно ніяких нарікань немає. Хоч тут у нас стоять звичайні підшипники, а не керамічні, як вони часто ставлять саме в Bestech. BESTECHMAN все ж вважається такою більш бюджетною компанією, і, е, вони використовують простіші матеріали, але при цьому це все робиться на тих самих заводах, на тих самих, так би мовити, станках, і ви не втрачаєте функціоналі, зручності і якості обробки. По формі та ергономіці. Ніж відкривається дуже зручно двома способами, навіть трьома, я б сказав. У нас присутній button lock, тоді, відповідно, ви на нього натискаєте і ось таким маленьким взмахом отримуєте лезо. Точно так само швидко його можна з допомогою цього button lock закрити. Що стосується отвору на клинку. Насправді він дуже зручний для саме середнього пальця і швидкого відкривання. Якщо ви вмієте робити ось цей рух, якщо у вас були якісь ножі типу Spyderco, тоді ви точно з цим знайомі. Це тут дуже-дуже класно реалізовано. Що стосується великого пальця, відповідно лівої сторони, це вже робити не так зручно, тому що отвір знаходиться в такому доступі, коли вам потрібно трішки протягувати палець вперед. За один рух це не завжди зручно робити, або потрібно мати дуже довгі пальці. Ну, це вже, скажімо так, особливість, а не недолік. Тому що все-таки я, наприклад, відкриваю завжди ніж отак, і про великий палець я, в принципі, забуваю. По тому, як ніж лежить в руці, у вас доступно два хвати. Вони продумані виробником. Відповідно, перший хват – це у нас класичний абсолютно, і другий – це у нас, коли вказівний палець лягає в чойл для більш контрольованих рухів різних підгинаючих і так далі. Обидва вони є дуже і дуже зручними, продуманими насправді, коли ними комфортно користуватись. По формі леза у нас тут все дуже і дуже прогнозовано, але з цікавинкою. Це у нас форма drop point з спусками практично від обуха. Єдине, що хочу зауважити, що у нас трошки потовщений кінчик, відповідно до drop point, він мав би бути ось тут з таким плавним переходом і поступово стончуватись, а у нас, я не знаю, чи буде видно, як воно відблискує вам світлом. Тут у нас так, як ніби два спуски по типу танто зроблено, але вони надзвичайно мають плавний перехід, і це практично непомітно ні в роботі, ні в, скажімо так, особливостях по заточці. Тож ця зла сова насправді звичайний ножичок, який буде вам допомагати в щоденних завданнях. Він має оптимальні габарити, доволі зручно лежить в руці, так як у нас тут анатомічна форма, якісний класний виріз, і причому він може ще й утримуватись двома хватами, так як чойл доволі великий і палець туди спокійно лягає. Для точних робіт це дуже навіть класний функціонал. Загалом Ножик видався мені доволі таким стриманим, при тому, що в назві ви маєте таку злу сову і очікуєте, що тут справді буде щось таке прям вау-агресивне, але ні, просто класний робочий ніж з хороших якісних матеріалів, класно зібраний, в прикольному яскравому кольорі руків'я. І точно такий ножик допоможе вам в буденних задачах і навіть на якийсь невеликий пікнічок його буде достатньо. І якщо ви бажаєте його придбати, тоді можете робити замовлення на нашому сайті або писати в повідомлення.